Цього тижня на українців очікується новий період спекотної погоди. Місцями пройдуть грозові дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, 2 серпня, у всій західній частині, вдень також у північних, центральних областях та на Одещині очікуються короткочасні дощі з грозами, вдень місцями град та шквали вітру. Температура повітря вночі становитиме плюс 18, плюс 23, вдень плюс 29, плюс 34 градуси, у західних областях плюс 23, плюс 28. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 3 серпня, на тлі поля підвищеного тиску істотних опадів не передбачається. Лише вдень на крайньому заході країни можливі невеликі грозові дощі. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні плюс 15, плюс 20 градусів, вдень плюс 28, плюс 33 градуси, у південних та східних областях до плюс 35. У п'ятницю, 4 серпня, на всій території України очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс 17, плюс 22, вдень підвищиться до плюс 29, плюс 34, у центральних та південних областях плюс 32, плюс 37, у західній частині плюс 24, плюс 29. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!